першого квітня виповнилося два роки з дня смерті Григорія Івановича Шпака, засновника та багаторічного директора Ямпільської станції юних натуралістів. Під його керівництвом станція з двох маленьких кімнат перетворилася на базовий заклад позашкільної освіти в Сумській області з добротним двоповерховим приміщенням, гарно обладнаним навчальними кабінетами, зразковою навчально-дослідною земельною ділянкою, плодовим садом, квітниками, скульптурами, міні-зоопарком. Стала справжнім символом Ямполя. Григорій Іванович продовжував працювати до останніх днів свого життя, розповідає методист станції юних натуралістів Галина Петруня.
Він розповідав про розцвіт станції юних натуралістів, як йому було дуже тяжко ось тут з пустиря зробити станцію юних натуралістів, як вони робили, як працювали, що навіть ніхто не вірив, що із пустиря може ось тут такий ботанічний сад бути. А вийшло дуже-дуже гарно. Розповідав, як проводились тут семінари різного рівня. Дуже гарні стосунки з колективом, і зараз всі його пригадують дуже добре, що він дуже гарна людина, добрий, порядний і справедливий. Він любив ходити по станції юних натуралістів, дивитися, розмовляти з кожною квіткою, з кожною рослиною.
А Катерина Адаменко пам'ятає Григорія Івановича з шкільних років.
Ми ходили в поля, збирали різні лікарські.
Говорить, що він був гарною людиною.
У п'ятому класі я почала ходити на гуртки до е, станції юнатів. І, мабуть, уже в шостому класі, коли почалась дослідницька робота, ми познайомилися з Григорієм Івановичем. Ну, перше враження було серйозний такий чоловік, і так з боязкою до нього е, зверталися і все. Але насам, нас, насправді <laughs> це дуже чуйна і гарна людина, яка ніколи не відмовляла і завжди допомагав, якщо до нього зверталися.
За словами Катерини, у ті роки станція була особливим місцем в Ямполі. Там займалося багато дітей, які допомагали працівникам закладу доглядати за територією станції.
Було особливе місце, сюди кожен намагався потрапити і подивитися, як тут гарно. Більше дітей було взагалі і більша кількість ходила. А потім було ще заохочення таке, як різні поїздки на відпочинок до таборів. Ми займалися дослідницькою роботою. Ну, раніше ж не було комп'ютеризованого такого всього. Ми ходили в поля, збирали різні лікарські рослини, вивчали їхні властивості, чистили доріжки на станцію юнатів, благоустроєм займалися.
п'ятого квітня виповнилося сорок днів з дня смерті Олександра Івановича Малая, людини, що присвятила своє життя музиці. Понад двадцять років Олександр Іванович працював у Дружбівському міському палаці культури. Колеги музиканта говорять, що він вніс величезний внесок у відродження закладу, встановлення місцевих вокальних колективів.
Александром Ивановичем мы познакомились в первые дни, как открыли это здание.
Керівник театру «Вектор» Тетяна Кабанова пригадує, як вони з Олександром починали працювати у цьому приміщенні, яке тоді ще навіть не опалювалось.
Пришли и все вместе с Александром Ивановичем мы познакомились в первые дни, как открыли это здание. Пришли и все вместе сидели в одной маленькой комнате в кассе, где можно было обогревать помещение. Здесь не было ни батареи, ни отопления, ни крыши, ничего. Лед был на сцене. И вот там, в маленькой комнатке, мы сидели и делали наши фонограммы для наших спектаклей.
Художній керівник Палацу культури Ірина Ткаченко говорить, що у останні роки фінансування закладу покращилось, був проведений ремонт приміщення, з'явилось нове музичне обладнання. Олександр Іванович дуже радів таким умовам для роботи та творчості.
Пережили все. Ми пережили з ним і мізерні зарплатні, і всі безкоштовні відпустки. Це була людина, яка жодного разу не поскаржилася, скажімо так. Олександр Іванович був справжнім е, музикантом. Він казав, що колись, може, щось буде краще, може щось, але треба жити, треба працювати. Жодної скарги не було. Ні на зарплатню, ні на умови. Розумієте, якщо ми працювали, коли тут не було даху і приміщення не отаплювалося, то коли став приділятися більше уваги нашому будинку культури, ремонт зробили, такі умови такі, нам і апаратура у нас з'явилася, і все. Звісно, що ми з ним говорили на цю тему, що тільки час і розпочинати життя своє, розпочинати творити. Тепер я можу сказати, що дуже всі звикли до нього, і ми всі відчуваємо його присутність. Це не для кого не секрет. Ми чуємо його голос, ми, нам здається, що він десь іде коридорами. Болісно ще заходити в звукозапис. Життя триває, але ми вважаємо, що він поруч з нами. Його дух тут. Він зробив все для того, щоб лишитися з нами.
За словами керівника народного аматорського колективу «Дружбяночка» Тетяни Демченко, саме Олександр Малай був засновником їх ансамблю.
Конкурсах приймаємо участь і також займаємо призові місця. Був першим засновником саме цього колективу. Тривалий час він був керівником. Він вивів Дружбяночку на такий рівень. Дружбяночка – це, можна сказати, такий один із неофіційних символів нашої дружби. Тому що ми представляємо наш колектив на міжнародних фестивалях, конкурсах, приймаємо участь і також займаємо призові місця і продовжуємо не осоромити, можливо, так сказати, <laughs> якщо можна так сказати, ім'я і міста, і таких попередників, керівників.
Пізніше Олександр Іванович перейшов у колектив «Журавушка», розповідає Віра Шаповалова. Жінка пригадує, як вони вперше поїхали на великий фестиваль.
Першу пісню, яку він нам приніс, «Хлопці мої хлопці, хлопці кучеряві», вона дуже бистра пісня. І він давай, хотів з нами її розучувати і взявся за голову. Бо нам треба затягти, нам треба ще щось. І на слідучу репетицію він приніс в кінці греблі «Шумлять верби». І це була перша пісня, з якою ми в цьому будинку культури виступали з сцени під фонограму. Вже не фольклорна, а під фонограму. Ми були такі довольні, ми були такі раді. Ми думали, що це найкраща фонограма, але вже тоді, як він з нами почав займатися, і вже коли ми трохи почали розуміти і чути, ми поняли, що то було приблизно, бо тільки дуже мало часу пройшло. Вони із Дружбяночкою їхали на Сорочинський ярмарок конкурс виступати. Ну і взяв, каже, дівчата, поїдемо побачити, як люди співають, яке це конкурс, все. Ми щасливі, довольні, їхати довго. Приїхали, приїхали, понарядилися в костюми, ходимо там же ж пісні свої мугикаємо. А дівчата вже ж вони більше займаються. Кажуть, Олександр Іванович, ти чуєш, дівчата трохи відстають. Боже, тут зовсім потерялося все. Підійшли ми до сцени і об'являють на сцену, багато учасників, конкурсантів було. Народний артист, що народний ансамбль такий-то, одні народники приїхали. І ми, вокальний. Дружбяночка тоді ще була не народна, вокальна. І ми, Журавушка вокальний. Я стою й думаю, що попозорюся три минути на сцені, тут заспіваємо, а тоді зійду з сцени, розкажу Олександру Івановичу все, що я про його думала. Ми з переляку заспівали там, він слухав, от як це так от зробив рукою, ну і пішов. Спускаюся з сходин, кажу, Олександр Іванович, ну що, на репетиції ні раз так не співали, ви дуже гарно заспівали, ну, мабуть, з переляку. І ми звідтіля привезли друге місце. Вот. І це було, це нас так окрилило, це було так, ну, як?
Республіканський. І, і ми друге місце зайняли. Ну, і займалися так от із Олександром Івановичем. Було, займається з нами. Нотку рядом. Ну, де ті нотки рядом? Як ми приїхали з городів, усі вморилися, ми місту раді сидимо, а треба ще співати і нотку рядом понімати.
Колектив Палацу культури ще не навчився працювати без Олександра Малая, розповідає директорка закладу Тетяна Левіна.
Всегда был веселый. День начинался всегда добрый день, с улыбкой полностью. С ним было не, не скучно зовсім. Весело. Всегда на, на допомогу йшов. Всегда він, які б були б проблеми, були вони, не були, но всегда все буде добре, дівчата, все буде добре. Ні один заклад ж без нього не пройшов, не тільки в нашій громаді, а в районному центрі також. Ця втрата і нашого міста, і Ямполя, де навіть він же ж працював ще і з Вінницею, ще з якимись городами людям допомагав. Ну, ми просто серце у нього, конечно, боліло, но ми не думали, що це так швидко. Все дуже швидко закінчилось. Было много ще наработок. Но, конечно, последний спектакль, который он, наверное, як чувствовал, он записал все. Всі фонограми, всі його, все. Как раз он после лікарні. Но, дівчата, не турбуйтеся, все записав, все, все. Все ми успіємо, все ми зробимо, все буде добре. Ну, ви знаєте, ми до, до от сорок днів минуло, ми навіть до сих пор не можемо привикнути, що його нема. Когда он каждое утро забегает. Привіт! С распростертыми объятиями. И все его коронное. <laughs> У него такая фишка была. Мы сидим, обедаем на кухне. Он забегает. Сидите, сидите. Это его коронка. Ну, всегда, всегда с улыбкой. Всегда. На жаль.
шостого квітня в Глухові прощались з двома загиблими військовослужбовцями – двадцятишестирічною Катериною Ющенко та тридцятидев'ятирічним Олександром Жуком. Обидва наші захисники загинули під час виконання бойового завдання в сусідній Чернігівській області. Нам вдалося поспілкуватись з батьками загиблої Катерини Ющенко. Наталія та Юрій розповіли нам про свою Катю.
Вона з самого маличку, їй дев'ять років було, і вона хотіла бути військовою. Навіть фотографія залишилась, що вона у формі старшого лейтенанта. Але не судилося, тому що вона як поступила до академії у Львов, а потім стався такий прикрий випадок з Сергієм, що його поранило, і дуже він був тяжкий, дуже.
Сагайдачного.
То вона все залишила, щоб його виходити. По всім госпіталям, все їздила на реабілітацію, вона його підняла з того світу.
Лише коли здоров'ю чоловіка Катерини Сергія нічого не загрожувало, дівчина прийняла рішення вступити до війська. Тривала війна з Росією, і донька просто не могла сидіти, склавши руки, розповідає пані Наталія.
Потім, коли вже Сергій трошки став краще себе почувати, вони вже як тут були у Глухові, то вона пішла на контракт в Збройні Сили України, того що вона не могла дивитись на цих сепарів, не могла дивитись на цих рашистів. В неї таке було не, не то, що несприяття оцього, оцього дурного такого рашизму.
Це мало таких людей.
Наталія говорить, що Катерина ще задовго до повномасштабного вторгнення передбачала, що Україні доведеться пережити важкі часи, але ніколи не сумнівалася, що все завершиться перемогою нашої країни.
Катя просто сильна, мужня патріотка. Я скажу, дай Бог кожному такому бути. І якби усі були такі, щоб вони думали про нашу землю, думали про ту саму прибудинкову територію, якщо вона брудна, щось хтось кинув. Якби ми думали, що ми живемо на цій землі і будуть наші діти і онуки жити, то цієї війни б не було. Ми б цих рашистів не допустили. Надо думати про майбутнє.
Не будемо думати, не буде України. Але вона знала, що Україна буде, вона казала, воно відновиться. І ще давно казала, що будуть дуже важкі часи, але потім, потім все буде добре. Так воно й сталося. Важкі.
Мама Катерини не сумнівається, що скоро Україна святкуватиме перемогу. Жінка вірить, що донька віддала своє життя недаремно.
В неї такий характер, вона світла, добра, але така жорстока, що якщо її образити, то хай краще той начувається. То я сподіваюся, рашисти хай начуваються. Бо вони там зі своїми друзями, а там їх багато друзів полегли, і дівчат, і хлопців, вони знесуть їх скоро, вони їх просто знесуть. Оце ось вітер дує, бачите? Це ж весь небесний легіон, він тут. Чого нема дощу? Написали, буде дощ, тому що Катю ховають. І Катя має бути достойно похованою. І вони цей легіон розмітають усі тучі, весь дощ.
Словами Катерину згадують і сусіди. Микола говорить, що пара поселилась у їх будинку нещодавно, але встигла налагодити дружні стосунки з усіма.
Недавно в домі появилися. Чоловік інвалід, він теж готовець, он в коляске, ну, это самое. Ну так, гарна сім'я. Ми в одному домі, вони рядом, от під'їзди.
А Іван згадує Катерину завжди привітною, говорить, що дівчина завжди приходила на допомогу сусідам.
Е, Сусіди дуже гарні, привітливі, завжди на допомогу прийдуть. Ну, як кажуть, справжні люди, не то, що там соболезнуємо їм, звісно, дуже це така біда, що не дай Бог, і наші діти там служать, і переживаємо, соболезнуємо. Ну, хай тримаються, одним словом. Хай. Людина така Богом здана, здана, що все переживе. Мусимо триматися і поскорше цього москалів проклятих вигнати і відстроїмося, будемо ще поживемо трошки. Не ми, так діти наші, внуки. І
Поховали Катерину Ющенко на Вознесенському кладовищі Глухова. Вже майже три роки у Глухові працює благодійна організація «Кіт Пес Глухів», яка опікується безпритульними тваринами нашого міста. Волонтери доглядають та підгодовують чотирилапих, лікують та вихожують хворих тварин. Засновниця організації Марина Величенко говорить, що рух зоозахисників у місті започаткувався спонтанно. Люди з добрим серцем просто не могли спостерігати за стражданнями покинутих тварин.
Я сама по себе такой человек была, я каждый раз где-то еду на машине, на трассе вижу щенка, я его заберу домой, э, с горем пополам или у себя оставлю, или родственникам <laughs> отдам. Но это все такое дело, родственников мало, а животных много. Захотелось уже помогать как-то более глобально, и вот поэтому я начала созывать и организовывать команду.
Естественно, хочется, чтобы бездомных животных, лишенных каких-то всех удобств, лишенных, лишенных нормальных условий, нормальной жизни, чтобы их было поменьше в городе.
Організація «Кіт-Пес Глухів» складається з декількох небайдужих містян. Марина Величенко говорить, що догляд за тваринами дуже важкий та монотонний, а тому людей, які готові присвятити себе цій справі, не так багато.
А на самом деле нас немного, мы когда только, вот уже почти три года, то есть это будет в июне три года, как мы этим занимаемся, нас было около десяти человек, десять-двенадцать, потом потихонечку люди понимали, что это все очень тяжело, то есть это и собак надо на себе оттянуть, они всегда не <laughs> хорошо, не очень всегда хорошо пахнут, где-то кусаются, где-то какая-то кровь, извержение все, из всех дыр, то есть даже если за здоровыми ухаживать, то есть это постоянно с утра покорми, вечером покорми, все эти экскременты поубирай, то есть это довольно тяжело, и вот это очень монотонно, потому что спасти животное его всегда легко, то есть ты забрал с трассы, отвез к доктору, ну, вроде как и ты спас жизнь, и хорошо, но на самом деле это самая простая часть работы. Потом его выходить, вылечить и каждый день кормить, это все намного тяжелее. Поэтому постепенно люди отсели, сейчас у нас шесть человек, пять девочек и вот мой муж. <laughs> В основном, конечно, занимаемся мы с супругом. Каждая, ну, ежедневная вот такой рутинная задача. У нас еще одна девочка, я вот недавно родила, девочка тоже с маленьким ребеночком, то есть мы с ней попеременно меняемся, а остальные девчонки выехали за границу из-за военных действий, и пока они только удаленно нам помогают. Ну, то есть они помогают информационно, где-то опубликовать информацию, где-то найти гуманитарную помощь, то есть пообщаться с людьми. Ну, в общем, стараемся, крутимся как можем.
Зараз під опікою організації перебуває майже сто сорок тварин в різних частинах Глухова. Волонтери роблять все можливе, щоб організувати для них хоча б елементарні умови.
Нам добрый человек пожертвовал свою частную территорию под это все дело, он отдал абсолютно безвозмездно, сказал: стройтесь, занимайтесь, лишь бы вот животным было комфортно. Всего у нас сто тридцать, так, с рыженьким вон с новым сто тридцать семь животных, у нас пятнадцать животных здесь на территории, двенадцать по окраинам города, на нескольких окраинах мы кормим, остальные на домашних передержках. Но это в основном там коты, есть даже <laughs> мужчины, женщины, у которых по двадцать котов в одном доме. То есть вот так вроде и немного семей под опекой, там девять-двенадцать семей, в зависимости от того, кто когда просит какую помощь. Вот. Но у них их, этих животных много, поэтому, получается, ежемесячно нужно такое большое количество животных прокормить, содержать.
Спочатку волонтери допомагали тваринам виключно за власний рахунок, але рік тому на їх діяльність звернули увагу благодійні фонди.
Когда все это начиналось, у нас было там буквально, ну, максимум двадцать животных под опекой, там какие-то у меня дома сидели, у других волонтеров, то есть было все намного проще, со своей зарплаты справлялись. Если уже какая-то экстренная ситуация, операция какая-то серьезная, то есть нужно, например, либо к нашим врачам везти, либо мы сейчас чаще в Шостку возим, потому что у нас нету ни УЗИ, ни рентгена, то есть мы едем в соседний город. И там, соответственно, и расценки другие, и на дорогу, на топливо нужно дополнительные расходы. То есть, когда это все появляется, мы уже просили у местных людей помощи. То есть нам активно люди местные помогали. С началом войны Ой, про нас начали, э, наши же подписчики начали рассказывать благотворительным фондам, киевским, э, западным, э, зарубежным. То есть и нам люди начали сами писать и спрашивать, какая вам нужна помощь. Я поначалу очень, ну, действительно удивлялась, потому что для меня это была э, непривычная практика. А потом я поняла, что вот люди готовы помогать. Мы с многими э, организаторами вот западных фондов тоже подружились. И вот они сейчас на э, постоянной основе, так сказать, вот там э, раз в несколько месяцев помогают. Кто-то деньги, конечно, собирает там у себя, вот, например, э, в Польше, в Швеции, в Финляндии, то есть э, в Нидерландах есть люди, которые нам помогают. Э, Это в основном наши украинцы, да, которые э, сейчас вот из-за войны или немного раньше они выехали за границу и сейчас вот стараются помогать э, местным животным, конечно, потому что сами <laughs> болеют этим всем и хотят как-то поддержать. Вот. Не кто-то деньги собирает там, например, у себя, нам переводит, кто-то помогает гуманитарной помощи, то есть направляет сюда машины.
За словами Марини Величенко, вирішити проблему бездомних тварин у місті можна, але для цього потрібно змінити ставлення людей до чотирилапих.
Для этого, конечно, нужен целый комплекс мероприятий, мы этого вот так вот быстро не добьемся. В первую очередь это нужно менять сознание людей, то, что мы вот сейчас пытаемся вот все это время делать, мы показываем, как можно быть добрее, как можно просто помочь животному, сильно, особо не напрягаясь, много ресурсов не вкладывая. То есть мы постепенно помогаем, подсказываем, как это все должно происходить в цивилизованном обществе, то есть чтобы люди стали ответственнее, перестали выбрасывать э, маленьких животных, то есть приплоды, которые вот мы там в коробках под забором находим. Э, То есть стали ответственнее заводить животные, потому что мало того, что приплоды выбрасывают, и уже взрослых, и даже породистых собак выгоняют. Э, То есть в первую очередь это ответственность, и второе, конечно, стерилизация. Поголовная стерилизация всех и все, потому что э, у животных природный инстинкт никто не отменит.
Марина Величенко розуміє, що швидкого результату не буде, але цим важким шляхом потрібно йти.